Привіт, це новини українською мовою. Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про сонячну Туреччину, коли в мене за вікном +1 і сніжок. Хоча вчора було плюс 15 і сонечко, але не сьогодні. Сьогодні поговоримо про Туреччину, подумаємо про сонце, про гарну погоду і також про новини, прем'єри та серіали. Беріть щось смачненьке і будемо починати. Почнемо з того, що на наступному тижні нас чекає дві прем'єри. У середу ми побачимо серіал «Королева» з Бурджу Озберк, а в четвер побачимо «100 років чудес» Єбру Шахін. У нас є такі два серіали, це четвер і це у нас середа. В середу дуже багато цікавих серіалів, а у четвер у мене був вільний. Тому я дуже рада і запрошую вас на новинки, на фрагментики до себе в інстаграм. Буду рада вас там бачити, обговоримо нові серіали, як вам сподобалась, не сподобалась серія. Але я думаю, що якщо серіал «Королева» мені, напевно, зайде, і туркам також, то от «100 років чудес» в мене під питанням великим, тому що турки не люблять у нас ніякі там цікаві серіали з магією, вони люблять таке життєве і щось з варіанту «Бабія в особняку». Угу. А чоловікам не можна довіряти змінює у нас сценариста. Так, в нього декілька серій, але вони змінюють сценариста. Тому можна чекати щось нелогічне, щось нове, нетипове для цього серіалу, тому що ми маємо нового сценариста, тобто маємо нову людину з новим баченням і з новим світоглядом. Ну, такі турки, вони постійно змінюють сценаристів, то є нормально. Щодо Круп'є, Круп'є у нас показав свій новий фрагмент, і знаєте, не дивлячись на рейтинги, більше за все його обговорюють в соціальних мережах. І то понятно чому. Тому що він дуже дивний, психічно дивний, він цікавий, але дивний. Ті, хто не бачив новий фрагмент, там є такий момент, коли він каже, що виходь за мене, ти така сама ненормальна, як я. Ну, в двох словах, <laughs> якби реально ненормальна. Навіть ті герої, яких я вважала психічно нормальними, до, там, яка це серія? 9, 8. Ну, коротше, зараз вже для мене ненормальні. Злодій у законі або Бабій в особняку. По-перше, серія. Фінал, ну просто. Цікаво, вони знають, що крім розлучення є інші варіанти, ну, якщо що, так, є інші варіанти, а то вони кожну серію будуть робити розлучення, хто там у нас далі буде? Може, Казим розведеться, а що? Може, все може бути. Якщо в наступній серії хтось знову буде говорити про розлучення, я не здивуюсь, чесно. По-друге, ми маємо фрагмент. От навіщо я чекала цей фрагмент півгодини? По-перше, спочатку була реклама. Потім мали чи Круп'є, чи Омера, я не пам'ятаю, яких з двох серіалів вони показали, ну, фрагментик. Потім знову півгодинки реклами і оце.
Оце. Тобто нам не вистачало однієї Пелін, тепер ми маємо ще її маму. Отак, <laughs> просто. А також така маленька штучка, думаю, вам буде приємно про це знати, що у великої кількості людей, які проживають в сусідній державі, немає серії в YouTube. Тобто YouTube їм зробив таку штуку, як трішки прибрав цю країну зі списку тих, які можуть дивитись. Отак. Думаю, вам буде трошечки приємно. Також через падіння рейтингів, ми маємо хороші падіння рейтингів, це навіть на 2 чи на 2 з там, 2,50. І також в одній категорії він взагалі тепер на другому місці. Це категорія людей, які мають досить великі статки. При грошах, скажімо так, вони цю категорію трішечки втратили. І тому сьогодні у них було зібрання, і подивимося, що з цього вийде. Ну, звичайно, це зібрання на 24-ту серію навряд чи якось буде впливати, а ось 25-та, 26-та все може бути. Також щодо Пелін, кажуть, що їй продлили контракт, продовжили, точніше, контракт, ну, акторки, яка грає Пелін, їй продовжили контракт. Нащо, не знаю, але маємо такі новини. Отже, Озберк має одну нову взаємну підписку. В перекладі на турецьку мову для преси в неї новий роман. Ну, ви все зрозуміли. Новий роман, підписка, як зазвичай, нічого нового. Також щодо Айчі Туран, вони її зустріли, спитали, вона сказала, що вона одна, якщо хтось з'явиться, вона не буде приховувати, але ходити з плакатом «Це мій новий коханий» також не буде. Ну, якби нормальна людина, не буду приховувати, але й говорити також не буду. Також журналісти зустріли Ділан Чичек Деніз, питали в неї про нові проекти, вона сказала, що вони розглядають декілька, розмовляють, але поки офіційно нічого немає. Також запитали про стосунки з Мертом, і вона їх підтвердила. Тобто вона має офіційні стосунки. До речі, Мерт недавно розійшовся з Афрою, тому це, ну, якби нормально, але й дивно, вони були разом 4 роки. Ну, це їх життя, якби бажаємо тільки всього найкращого. Тому ми маємо офіційні стосунки, які тільки починаються і які поки, ну, просто є офіційними. Ханде Ерчел та Бурак Деніз, кого вони зіграють в новому серіалі «Два незнайомці». Ханде у нас зіграє прокурора, яка приїжджає до рідних і має нову справу – вбивство. Вбивство досить відомої людини, досить заможньої людини. І також роль Бурака. Бурак у нас буде грати журналіста, який завжди лізе куди не треба і знаходить ось цей труп людини. Ось такий ось серіал, будуть починатися їх відносини з такого вбивства. Нагадує чимось «Вирок», я сподіваюся, що буде цікаво, але серіал буде не скоро. Нас спочатку обіцяли квітень, а тепер нам обіцяють вересень. У мене таке відчуття, що вони злякались конкуренції, тому що зараз виходить велика кількість серіалів, і якби страшно починати серіал, коли така велика кількість і майже кожного дня є такий гарний, крутий лідер.
Але у Ханде і у Бурака досить велика фанатська група, <laughs> скажімо так, що, думаю, переживати не треба. Але зараз всі кажуть, що буде у нас серіал в вересні. Тому чекаємо новий серіал в вересні. Не дуже скоро, але хоч цього року, скажімо так. І, звичайно, про Хакана та Ханде. Хакан у нас виставив фотографію прекрасного північного сяєва. Ханде нічого не виставляла, але преса вже написала, що вони разом дивляться на таку красу. Краса, звичайно, нереальна, дуже гарна фотографія. Я також колись хочу бачити північне сяйво, але офіційно Ханде нічого не казала. І тим паче, якби Ханде у нас є в одному агентстві, він має назву ID, його дуже не люблять велика кількість людей, тому що він постійно приписує романи, постійно розлучає всіх. Коротше, любить хайп. Звичайними словами це виглядає якось так. І родина Сабанчі, вона є акціонером головним цього агентства. Ну, якось так. Ну, таке співпадіння невеличке. Тому це були всі новини на даний момент. Я бажаю вам прекрасної погоди, щоб було сонечко, а не як у мене зараз сніг, вітер, і від цього, якщо чесно, такий собі настрій і таке саме самопочуття. Я бажаю вам класної весни та мирного неба.